Всім привіт! Вибачте, що так довго не було відео. Просто почалося навчання, і тепер відео будуть чуть-чуть рідше, але принаймні будуть. Давайте пограємо сьогодні в Blox Fruit. Так, давайте вибираємо за команду піратів. Так, все, ми заспавнилися. Що це таке? Ага, це про обновлення. Так, давайте. О, тут є цей ривок. Прикольно. Але тратиться у нас енергія. Пішли спочатку зараз. Так. Давайте використаємо, попробуємо якийсь цей Quick Tackle. Потім попробуємо ще використати його. Бо я не знаю, що це таке. Я вперше сюди зайшов. Просто бачив, що це була колись дуже популярна гра. Зараз вже не настільки. Так. Обережно, обережно. Сюди. Так, я рівень якийсь зараз прокачав. Так, якісь у нас є поінти. Яку статистику можна прокачувати. Ну ладно, пізніше розберемося. Давайте поки що ще поб'ємося. Проти цих бандитів п'ятого рівня. Так, обережно. До речі, іноді я буває получаю урон. Ого, який в мене цей суперривок. Прикольний дуже. Так, я підняв ще рівень на третій вже. Так. До речі, швидко вони б'ються. О, я впав. А, він <laughs> теж почти впав. А, ні, не впав. Б'ємося, б'ємося. До речі, прикольний тут ривок дуже. Так. Давайте ще. Давай, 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 іди сюди, іди сюди, іди сюди. Так, давайте, обережно. Буває, що важко попасти цим ривком своїм. О, попав. Та ха-ха-ха, впав. Так. Побігли. Давайте на інший острів, на джунглі, напевне, якісь ті. Так, давайте лодку візьмемо за безкоштовно. Ага, мені треба геймпас. Зрозуміло. Пішли сюди, попробуємо взяти лодку. Безкоштовно. А, все, взяв. Так, давайте. Опана. Так, запригнув і поплили. Пливемо. Щось зупинився. Тобто тут треба тримати, коли пливеш. До речі, я так прикольно, коли повертаю, типу. Ну, анімація дуже прикольна, коли повертаєш, типу, що ти руль крутиш. Дуже круто. Мені подобається. Я люблю ігри, де, ну, типу, продумана всяка анімація, що не просто ти крутиш руль, руль крутиться, а руки в тебе стоять. А, наприклад, тут, ну, ти руками крутиш руль. А, я випригнув. А ну-ка, давайте попробуємо пішки пройтися. А що сісти? О, сів.
А, я урон не получаю. Так, поплили, давайте до берега. Напевно, так даже швидше буде. Давайте використовувати так само ці ривки. До речі, дуже швидко енергія тратиться цими ривками і прыжками двойними. Так само, коли пригаєш, типу, це ти робиш кувырок, теж прикольно дуже. Анімація, коли ривок такий якийсь, типу, вітер іде за мене, чи що. Так, все, я вже написано, що я біля острова джунглів. Що, давайте мавп попробуємо повбивати. А ну-ка, давайте. Угу. Ну, вони 14 рівня, вже сильніші. Ого, як урон наносить. Ого. Використали на нього свій прийомчик. Обережно, обережно, опана. Сюди. Ого, я зразу на цей, на п'ятий рівень прокачався. Давайте включаємо, попробуємо якийсь Blox Fruit. Я наскільки розумію, це фрукти. Потім я коли куплю, то, типу, в нього буде сильніше якось урон, чи може якийсь. Ну, я не знаю. Скільки я знаю, то отут то купляються ці фрукти. Давайте подивимося, може, я можу його купити. Чи ні ще? А ну-ка. Так, давайте, що це таке? Ну, давай якийсь. Що це? Я не знаю, що вибирати. Давайте summer. А, не можу щось. Ну-ка, давайте купимо звичайний фрукт, попробуємо. Ага, мені треба 50 level. Напевне, а ну-ка ще раз. Да, мені треба 50 level. Угу. На жаль, у мене тільки п'ятий. Шкода, що тільки з 50-го левела аж я получу, ну, зможу купити фрукт. І то це ще не безкоштовно оплатити. Ну, поки що давайте поб'ємося з мавпами. Збираємо рівень. Звісно, іноді вертаюся від атак цього мавпи. Давайте ще включаємо фрукт. Так, ну я вернуся, коли я назбираю рівень. Так, в мене вже 20 рівень. Є мені квест доступен новий. О, горила нападає. Давайте її вдаримо, попробуємо вбити. Ладно, пішли. Звідси. На острів. А, це чела, я подумав, що це таке вже біля мене пригає. Обережно. Так. Я зможу тут запригнути. Да, сюди запригну. Ага, мені туди, то есть, де квести. А ну-ка, опа, запригнули. Прикольно, що двойний прыжок тут. Так, беремо квеста якогось. Давайте на кого? На Горіла Кінг? Да, мені треба 20 level, беремо. Все, напевне, пішли тепер по цю горилу. Де вона? Ну, вона на тому острові сусідньому. Але чи вона є? О, вона якраз заспавнилась. Вб'ємо чи ні? Цікаво.
Так, попригали. Що, пробуємо вбивати? Давайте. Use, на. Давайте. Мені якийсь цей in combat включився. Це видно ПВП чи що? Може, якесь включилося. Давайте! А, його добили, а мені не зарахували. Шкода, звичайно. Цей пацан вбив. А мені не зарахували, хоча я його теж дамажив. Шкода, так, що це мені таке кидають якісь запроси? Ладно. Ну що, давайте чекати нового, поки що поб'ємо цих горил, напевне. А, як вони боляче двоє б'ють. Ні. Я зараз помру, тікай. Треба битися і тікати. Обережно. Щоб не здохнути. Так, ну, я вже до 27 рівня прокачався. У мене є фрукт, я його купив за 10, ні, за 7500 на спавні. Ну, до речі, ну, це не найкращий фрукт, але хоча б щось. Давайте провіримо. Раз. О, зависло щось. Половину ХП зноситься, чуть-чуть більше. Не дарма я, напевне, таки вкачував фрукт. Сюди, просто з двох тик. Ну, круто, мені здається, дуже. Дякую всім за перегляд. На цьому я буду завершувати відео. Всім до зустрічі. Чекайте нові відео. Пока-пока.